Вітаю всіх! У нас сьогодні дуже маленька, легенька тема під назвою «Обернення інтервалів». Порівняно з минулою темою, то сьогодні це буде просто легко вам, easy, да? На easy, як ви вмієте зараз говорити. І давайте спробуємо, мабуть, з клавіатурки я спочатку вам спробую пояснити, а потім уже в запису і в різних варіантах подивимося, тому що на клавіатурі, мені здається, це найзручніше побачити. От, наприклад, є у нас інтервал соль, сі. Зараз я так, щоб вам нотки було видно, поставлю. Бачимо, да? Соль, сі. Ось, дивіться, якраз вам видно. Це інтервал у нас велика терція, тому що у нас 3 ступені і 2 тони. Ми бачимо, що на даний момент соль у нас є основою, тобто нижнім звуком, а сі у нас є вершиною. Обернення – це коли ми основу і вершину міняємо місцями. Беремо, як це можна зробити? Сі залишаємо на місці, а соль переносимо на октаву вгору. І тепер дивіться, у нас сі основа, а соль вершина. Це один перший спосіб, коли ми беремо нижній звук і на октаву вгору переносимо. Можна другим способом, коли ми візьмемо верхній звук і на октаву вниз. І дивіться, знову виходить точно такий самий інтервал. Ось у нас перший варіант получилося сі, соль. Бачите? Сі, соль. Сі основа, соль вершина. І другим способом, коли ми вниз переносили, точно так само сі, соль, просто в іншій октаві. І ви помітили, що при оберненні у нас утворюється інший інтервал, не такий, як був початковий. Перший у нас була терція, а при оберненні, подивіться, у нас утворився інтервал 1, 2, 3, 4, 5, 6. І це інтервал секста. А яка секста? Дуже легко запам'ятати, що якщо терція була велика, секста буде протилежна, мала. Якщо ви це запам'ятаєте, у вас ніколи ніяких проблем із оберненням не буде. Ну, тепер повертаємося ще до одної трактовки, що таке обернення. Так? Коли основа та вершина міняються місцями, це я вам вже сказала. Або ще ми вивчали в молодших класах з вами, да, коли нижній звук переносимо на октаву вгору, або верхній звук переносимо на октаву вниз. В багатьох підручниках ви можете побачити і таку трактовку. Головне вчитуватися в зміст, і все вам буде зрозуміло.
Ну, тут у вас пояснення, я вам цей документ, як завжди, додам у Google класі, щоб ви все могли роздивитися. Я спеціально вам тут зробила різнокольорові нотки, щоб ви відрізняли, де основа, де вершина і як вони займають місце при оберненні. Ще я вам зробила ось на клавіатурці. Да, ось була у нас терція, соль, основа, сі, вершина. Ось перший варіант вгору, коли сі залишилась на місці, соль на октаву вгору ми перенесли. Ось другий варіант, коли соль ми залишили на місці, а верхній звук перенесли на октаву вниз. І знову ж получилася секста. Йдемо далі. При оберненні виникає новий інтервал. Причому вузькі інтервали, нагадую, що вузькі – це ті, що у нас до квінти. Пріма, секунда, терція, кварта відносяться до вузьких інтервалів. Вони при оберненні стануть широкими, малі, причому поміняються на великі, збільшені стануть зменшені, ну а чисті залишаться чистими. Якщо ви це будете пам'ятати, вам дуже легко буде робити це обернення. Разом обидва інтервали утворюють чисту октаву. Тобто в сумі перший інтервал, ось, наприклад, терція, і другий інтервал секста, разом, дивіться, утворюють октаву від соль до ноти соль. Або від сі до ноти сі. Перший інтервал і другий інтервал. Разом вони завжди будуть утворювати октаву. Але сума цих двох інтервалів буде не 8, як у нас в октаві, а 9. Це пов'язано з тим, що один із звуків ми рахуємо двічі. Він спочатку рахується як основа, наприклад, а потім ще й як вершина. І тому у нас сума ступенів обох інтервалів буде 9. Це важливо запам'ятати, що зараз побачите, чому це вам спростить пошук, в який інтервал буде хто обертатися. Ну, а сума спільних тонів, як і в октаві чистій, у нас 6 рівно. Тепер давайте подивимося, хто куди буде обертатися. Ось у нас є чиста пріма. Одна ступенечка, 0 тонів. Я ось вам тут, бачите, в табличці все розписала. Коли ми зробимо обернення, як ми зробимо обернення? Ми просто візьмемо один звук, бо тут у нас нема ні основи, ні вершини, вони однакові. Візьмемо один звук і просто перенесемо на октаву вгору. І таким чином пріма при оберненні у нас стає чистою октавою. Якщо ми додамо всі ступені, тут 1, а тут 8, у нас вийде наша циферка 9. Скільки ступенечок. Якщо порахувати, скільки у нас тонів, півтонів, тут 0, а тут 6, якраз у нас вийде 6. Так, як в правилі у нас є.
Давайте ще послухаємо, як звучить обернення пріми. Ось у нас пріма. Слухаємо. Да, звернули увагу, що дуже зливаються звуки. В прімі, то зрозуміло, він один, а в октаві дуже злитно, тому що вони у нас до ідеальних або найдосконаліших консонансів відносяться. Дивимося наступний інтервал, це у нас секунда. Секунда у нас має дві ступені вгорі. Бачите, верхня строчечка – це скільки ступенів. Ну, в принципі, у нас в самій записі секунда 2, септіма 7. 2 плюс 7, знову виходить наша циферка 9. І тонів у нас у секунді, у нас ось в великій секунді 1 тон, у малій септімі у нас 5 тонів. 1 плюс 5 виходить рівно 6 тонів. Дивимося, як обертається секунда. 2, бачите, перевернули. Так, це вже ми на терцію пішли. У запису можете собі уповільнювати, роздивлятися. На клавіатурці тут всі клавіші видно, вони всі яскраво загораються. Думаю, буде вам зручно. Дивіться, я вам спеціально розмалювала ще і окремо кожними кольорами взаємообернені інтервали. Да? Пріма, октава я вам зробила синенькими, можливо, хтось краще так буде запам'ятовувати. Секунду і септіму я вам зробила червоненькими, зеленими, фіолетовими, щоб ви орієнтувалися. Далі ви можете вже самостійно дивитися, що велика терція ось у нас до мі. Бачите, я просто по білим клавішам вам тут робила обернення. Обертається в малу сексту. Ми вже з вами говорили, що великі при оберненні стають малими. Сума ступенів має складати 9, ось у нас 3 і 6. Сума тонів півтонів має складати 6. Якщо ви це запам'ятаєте, ви дуже легко будете робити це обернення. Наступний інтервал у нас кварта квінта. Так, забула вам програти. Ось у нас терція. Бачите, на клавіатурці вам видно 3 ступені. Зараз ми послухаємо і подивитесь, як вона в сексту обертається. Коли грали, ви бачили, що разом, бо світиться і перший інтервальчик, і світиться другий. Разом вони якраз і утворюють ту октаву, про яку ми говорили. Кварта 4 тони, 4 ступені, квінта 5 ступенів. Разом знову ж таки 9. Тут 2,5 тони, тут 3,5 у чистих кварти і квінти, разом 6.
Потім, дивіться, раз кварта оберталася у квінту, то, звичайно, квінта буде обертатися у кварту. Секста ось у нас, дивіться, велика, обертається в малу терцію. Ну, якби вона тут була мала, то, звичайно, терція була б велика. І септіма тут у нас, дивіться, була мала, бо секунда велика, а тут у нас навпаки велика септіма обертається в малу секунду. Завжди залишається цифра ступенів 9 і загальна кількість тонів півтонів рівно 6. Ще окремо я вам тут виписала тритони. Це у нас збільшена кварта і зменшена квінта. Я не від ноти до їх построїла, я вам спеціально там від ноти фа і від ноти сі, щоб ви запам'ятали на білих клавішах, де будуються у нас тритони. Це важливо, це вам в майбутньому дуже сильно допоможе. І тут ми зараз з вами поговоримо про групу інтервалів консонансів і дисонансів. Уже ми знаємо, що консонанси – це те, що дуже добре поєднується між собою звуки, благозвучно поєднуються, і дисонанси – це у нас різке звучання. Значить, до кожної групи входить взаємообернена пара інтервалів. Вже ми бачили, що чиста пріма обертається в чисту октаву. Вони у нас найдосконалі консонанси. Найдосконалі, тому що ви тільки що чули, як вони злагоджено звучать. Зараз ще раз вам поставлю. Слухайте, да? Один звук і октава. Зараз послухайте, як я... Найдосконалі, тобто зливаються фактично в один звук. Друга група у нас, я взяла вам секунду септіму, це дисонанси. Різко звучать. Секунда і мала, і велика, як і септіма, і мала, і велика, звучать різко. Зараз ми їх послухаємо. Ось у нас велика секунда, яка буде обертатися в малу септіму. Слухаємо. Як начебто розстроєний інструмент. Але ще ріжче звучить у нас велика септіма і мала секунда. Ось я вам їх зараз поставлю. Велика септіма дуже різко звучить і мала секунда. Чуєте, да? Різке звучання. Тому, звичайно, це у нас пара дисонансів секунди і септіми. Запам'ятовуйте це для себе, щоб в слуховому аналізу вам завдяки цим вашим знанням буде зручніше і швидше визначати, що це за інтервал.
Далі у нас недосконалі консонанси. До них відносяться терція, як і велика, так і мала. І, звичайно, інтервал, в який обертається терція, це секста. І велика, і мала. Причому, дивіться, мала терція обертається в велику сексту. Мала терція звучить мінорно, а велика терція звучить мажорно. І навпаки, мажорна велика терція обертається в малу сексту. Чому вони недосконалі? Тому що у них чітко чутно два звуки, і в них є оце забарвлення мажору і мінору. Тобто не ідеально зливаються два звуки. Давайте послухаємо терцію. Спочатку велику з оберненням. Як тільки чуєте оце забарвлення мажору мінору, ви чітко маєте розуміти, що це у вас терція. І тепер давайте навпаки сексту і терцію обернення. Велика секста, мала терція. Чутно, да? Це у нас недосконалі консонанси. І третя група – це у нас досконалі консонанси. Бачите, у нас консонансів вийшло три групи. Найдосконалі, я їх люблю називати ідеальні. Досконалі, це у нас кварта і квінта, вони пусто звучать, чисто, зараз ми їх послухаємо. І недосконалі, це де чітко чутно два звуки із забарвленням мажору або мінору. Давайте послухаємо досконалі консонанси, це чиста кварта і чиста квінта. Зараз буде кварта в квінту обернення. А тепер навпаки, квінта в кварту. Де в мене кварта? Угу, ось. Поряд. Чуєте, трошечки не вистачає нам начебто повноцінного звучання, бо вони пустувато звучать. І остання наша група взаємообернених інтервалів – це тритони. Це наша збільшена кварта та зменшена квінта. Звичайно, це дуже великий дисонанс, і тритони у нас взагалі окремою такою категорією. Слухаємо тритони, як звучать. Дуже різке дисонансне звучання. Ось така у нас сьогодні маленька тема. Сподіваюся, все було зрозуміло. Документи в Google класі я вам додаю. До зустрічі!